Друзі, цей світ повний чудес, і один із це моя калина складчата, називається руки сраки, бо тому що я ось зацепив цього чубушника, <laughs> яка називається Pink Beauty. Дивіться, зараз вересень, вона заквітла. Це неймовірна краса, це просто супер, і це так приємно, що просто важко передати. Калина складчата, вона а, абсолютно а, непримхлива, росте вона, бачите, таким каскадом. Ось тут у неї вже давно вже були, тут у неї, бачите, квіткові брунічки такі цікаві. От, коротше, вам не видно, <laughs> але трошечки є цьому. От, е, і росте вона таким каскадом, що дуже приємно. От, цвіте вона, як бачите, два рази в рік. От бачите, такі брунічки, ті, що такі, боже, такі плоскі, це більше про листя буде. А ті, що більше пуклі, то це вже, звісно, про квіточки. Але це говорить нам про те, що ми маємо розуміти, коли треба обрізати її. Тобто, якщо хочете її формувати, краще робити це, напевно, відразу після цвітіння, щоб вона встигла вам сформувати гарний новий каскад. Бачите, ось там воно йдуть нові-нові пагони. Взагалі я калини обожнюю. У мене їх біля сорока сортів і видів цікавих. Це просто моя стихія, і кожен із них для мене радує. Бачите, Pink Beauty, вона от трошки під це, підрожевлює. Боже, моя поля би так все порубав би, <laughs> це, да? Хай були б у мене просто калини всі, плюс-мінус. Ну і церсіси, і робінні, і похироплідники. Тут ось у мене Harvest Park, типу, по-моєму, так називається, та, що є жовтим листям, калина звичайна. От, тут взагалі в мене цікаво. Місце треба буде. Боже, воно так все проросталось цікаво, просто капець якийсь. <laughs> Так багато всього, і слава Богу. Є, до речі, у мене пропозиція зараз два пару кущиків е- Муантесон рожевої верби. Тут у мене верба триколор теж гарна кольорова. От, друзі, так що отакі от історії про е, чудові калини. Напевно, буде, треба буде зняти для вас е, ціле відео про зимоквітлі калини. Ну, а поки що це все. Цьом-цьом. Люблю. Пока-пока.